Для виконання цієї вправи вам знадобиться рол. Стискаємо його, активуючи грудні м'язи і м'язи плеча. Переносимо вагу на п'яти. Створюємо нейтральне положення таза. Лікті виносимо перед корпусом. Підборіддя в себе і починаємо виконувати згинання, розгинання. Стежимо за тим, щоб лопатки не рухалися. І ви виконували вправу розгиначами спини. Сідниці весь час активні. Низ живота також. Дихання в задні ребра. Виконуємо цю вправу двадцять разів.